Доброго вечора. Сподіваюсь, в даному сезоні виїхати на коропа або карася. Для цього зміню в своїх пружинах гачки на меншого розміру. Це буде Овнер Гамакацу, буде десятого номера і восьмого номера. На флети поставлю ще по одному гачку додатково. Закупив відводники. Риба зараз не сильно харчується, тому приманки буду використовувати меншого розміру. Також це будуть бойли або баланси десятого номера. Що в мене вийде, все вам покажу. Гачки в мене були нав'язані раніше. Так, з флетами зараз відповідно просто беремо, знімаємо. Так як тут петля в петлю, я цей гачок невідомо якого виробника зніму і на місце нього поставлю Овнер вісім. Так, повідець зроблю трошки довший, трубку не зацепляючу, зараз за допомогою голки заведу. Ось так. І завертлюг. Один гачок у нас вже замінений. Для другого гачка будуть стопорки і відводи.
Використовуємо голку для зручності. А тут навіть вона не хоче пролазити. Цікаво, треба щось інше. Не вийшло мені просунути через той тонкий отвір, цю пластмасовий пластмасовий відвідник. Взяв такий менший. У мене є така трубочка. І ось так воно буде виглядати. Зараз просовую гачок туди, бо голка також. А ні, зараз спробую дістати. Ось так буде виглядати. Цей буде в флеті, в приманці. Цей гачок буде з балансом або з попапчиком окремо лежати з невеличкого розміру. Все, продовжую далі. Вкорочую трошки повідці, які були пов'язані раніше. Ось так. На даній пружині просто роблю заміну на восьмий і десятий номера гачків. Подобається ловити на два гачка, щоб використовувати більше різновид приманки. Асортимент смаків приманок. Ще є в мене ось такі кормушки, годівниці, але я вам скажу, що я пророблю, це заміню гачки. Ось. Вони, бачите, дуже яскраві. Це на карася годівниця, а я поставлю волосяну ось таку десяточку під бойлік або попапчик.
Ось тут так само заміню на вісімку. Ось таку. А зверху також поставлю десятку. А може одну залишу, один гачок залишу цей. Що вийде, покажу. Так я проводжу підготовку до осінньої риболовлі. На коропа чи на карася. До наступних зустрічей. Вже на водоймі.